На дорогах часто спостерігається погана видимість. Тому компанія Bosch розробила нові щітки склоочисника Aerotwin з Power Protection Plus – інноваційною технологією виготовлення елемента для очищення із запатентованим захисним покриттям. Технологія Power Protection Plus поєднує в собі основу з м'якої гуми і тверду кромку з полімерним покриттям, що створює навколо гуми міцний захисний шар. Покриття Power Protection Plus зменшує тертя і максимально зменшує шум під час роботи щіток. Інноваційна технологія виготовлення елемента для очищення робить гумову кромку міцною і зносостійкою, тим самим подовжуючи термін служби щіток Aerotwin за будь-яких температур і в екстремальних погодних умовах. Щітка забезпечує бездоганне очищення скла, без смуг, розводів і забруднюючих часток на лобовому склі. Завдяки продуманій системі адаптерів щітки Aerotwin швидко і легко встановлюються, а за допомогою даних про їхнє застосування в каталогах, мобільному додатку і інформації на упаковці ви з легкістю підберете відповідну щітку для вашого автомобіля. Нові щітки Bosch Aerotwin з Power Protection Plus – це найновіша технологія виготовлення гуми для склоочисників. Бездоганна видимість цілий рік за будь-якої погоди, тому що, як і ви, компанія Bosch турбується про безпеку на дорозі.